Доброго дня, шановне журі, учасники та гості фестивалю. Вас вітає та розпочинає свою конкурсну програму Вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Професія пожежника – це фах сильних і відважних людей, які не лише через професійний обов'язок, але й за покликанням серця завжди готові прийти на допомогу. Тому професія пожежника вимагає захоплення та пошани, тисячі успішно ліквідованих пожеж і врятованих від вогню людей. Найкраще підтвердження їхньої професійності та вагомого внеску в зміцнення нашої держави. Саме з такою піснею, піснею захоплення та пошани до славної професії зустрічайте на цій сцені провідного фахівця відділу персоналу училища, старшого лейтенанта служби цивільного захисту Голоту Максима Володимировича з піснею «Пожежники».
Є професій на світі багато, і про них ми співаємо пісень. Є земні, є небесно-крилаті, всі потрібні, як сонце й день. Але є найпотрібніша в світі, знана ще із далеких століть. І узимку, і в теплому літі у людей на сторожі стоїть. Пожежники, пожежники стають з вогнем на бій, рішучістю і мужністю складають гімн собі. Пожежники, пожежники, нам подвиг до лиця, лише любов нехай горить, нехай горить в палких наших серцях. Лише любов нехай горить, нехай горить в палких наших серцях. Можна долю добром засівати і кидати каміння в город, та не можна з вогнем жартувати, та крилато говорить народ. Хай не буде ні срібла, ні злата, хай перішить нас дощ перемін, тільки хай не горить ваша хата і не дзвонить ніхто сто один. Пожежники, пожежники стають з вогнем на бій, рішучістю і мужністю складають гімн собі. Пожежники, пожежники, нам подвиг до лиця, лише любов нехай горить, нехай горить в палких наших серцях. Лише любов нехай горить, нехай горить в палких наших серцях.
Пожежники, пожежники стають з вогнем на бій, рішучістю і мужністю складають гімн собі. Пожежники, пожежники, нам подвиг до лиця, лише любов, нехай горить, нехай горить палки в наших серцях. Лише любов, нехай горить, нехай горить палки в наших серцях. Миру всім нам! Дякую.